Привіт! Вітаю тебе у дизайні життя. Сьогодні пропоную медитацію усвідомленого дихання. Ця медитація дуже добре підійде як для початківців, так і для досвідчених практиків. Зручно сядь, так, щоб тобі було комфортно і зручно, щоб ти міг провести в цьому положенні 10-15 хвилин. Вирівняй спину. В ідеалі сидіти краще в позі лотоса, якщо ти можеш сісти в позу лотоса, або по-турецьки. Якщо і так, і так тобі незручно, ти можеш просто сісти на стільчик і поставити ноги на підлогу, або спертися на стіну. Заплющ очі. Уяви рівну пряму лінію від куприка і до маківки. Уяви, наче хтось тягне тебе за маківку вгору. Зверни увагу на своє звичайне дихання. Не намагайся дихати якось повільніше або навпаки пришвидшити дихання. Просто дихай, як звичайно, і спостерігай за своїм диханням деякий час. Зверни увагу, чи глибоко ти вдихаєш, як саме ти дихаєш. Зверни увагу на свої вдихи і на свої видихи. Усвідом вдих та видих. І зараз поступово ми будемо рухатися до більш глибокого дихання. Почни дихати трошки глибше. Не максимально глибоко, як ти можеш, а лише трошки глибше, зробивши трошки довшим вдих і трошки довшим видих. Поспостерігай за цим диханням деякий час. Спробуй запам'ятати його і зробити так, щоб воно стало для тебе природнім. Вдих, видих, вдих, видих. Продовжуй глибоко дихати. Зверни увагу на свої думки. Чи вдається тобі їх позбутися? Якщо так, то це прекрасно. Якщо ні, то увесь час, коли ти ловиш себе на тому, що твої думки десь тікають, повертай їх назад. Назад у теперішній момент. Намагайся фокусуватися на диханні.
Відволікання на думки є нормальним. Це природній процес, особливо якщо ти практикуєш недавно. Все, що тобі потрібно робити, це піймати себе на цьому і потихеньку поступово повертати в теперішній момент. Привітай себе з тим, що ти помічаєш ці думки, що ти можеш повертати їх до дихання. Фокусуйся на диханні. Продовжуй дихати. Ти відчув, як це дихати трошки глибше. Зараз ти почуваєш себе більш спокійно, більш розслаблено. Вдих. Зверни увагу на повітря, яке заповнює твої ніздрі. Прослідкуй за тим, як воно заходить в твої ніздрі, як ти втягуєш його, як воно далі проходить в горло і далі в легені, в живіт. Зверни увагу, як розширюються твої легені, коли ти вдихаєш, як розширюється грудна клітина, які відчуття наповнюють твоє тіло. Розширюється грудна клітина, рухаються плечі. Лише зверни увагу на кожну деталь, коли ти вдихаєш, і на кожну деталь, коли ти видихаєш. Що змінюється з вдихом та видихом? Зверни увагу, як з видихом грудна клітина стискається. Повітря виходить через рот з твого тіла. Ти можеш відчути, як воно проходить через щоки, язик, губи. Поступово провалюйся в ще більшу концентрацію, ще глибше помічаючи дихання, його шлях по всьому твоєму тілу. Фокусуйся глибше на вдихах і видихах. Помічай кожне відчуття, кожен рух і увесь процес загалом.
Продовжуй концентруватися на кожному вдиху та видиху. Перемісти свою увагу на вдихи та видихи. Намагайся піймати усі свої думки і м'яко повернути до дихання. Це абсолютно природньо повертатися назад до дихання і спостерігати за усіма відчуттями, які приходять у твоє тіло. З кожним вдихом і кожним видихом. Спостерігай за усім твоїм тілом, за кожним відчуттям, за кожним, навіть мінімальним відчуттям, викликаним вдихом та видихом. Продовжуючи дихати, фокусуйся на кожному вдосі та видосі. Зараз в дихання ми додамо форму. Форму на кожен вдих та видих. Ми будемо рахувати до двох на кожен вдих та видих. Вдих, раз, два, видих, раз, два. Вдих, раз, два, видих, раз, два. Вдих, раз, два, видих, раз, два. Продовжуй глибоко дихати, рахуючи до двох. Після кожного вдиху та видиху не забувай звертати увагу на усі відчуття в тілі, на усі ті відчуття, які з'являються з вдихом, і на усі ті відчуття, які з'являються з видихом. Продовжуючи дихати, зауваж, що потихеньку ми завершуємо медитацію. Ще деякий час продовжуй концентруватися на вдихах та видихах. Переконайся, що ти звертаєш увагу на усі ті зміни, які відбуваються у твоєму тілі. Ти звертаєш увагу на усі ці зміни, фокусуючись при цьому на кожному вдиху і на кожному видиху.
Оскільки ми завершуємо медитацію, поступово повертайся до звичайного дихання. Ще деякий час подихай, і коли ти будеш готовий, розплющуй очі. Повертайся назад у кімнату чи те місце, де ти зараз знаходишся. Озирнися навколо. Впевнись, що ти повернувся в реальність. Зверни увагу на дві речі, які ти раніше не помічав, або про які ти забув і протягом довгого часу не звертав увагу. Які ці дві речі? Яка перша річ? А друга? Подумай про них. Впевнись, що ти повністю вийшов з медитативного стану і повернувся у реальність. Зараз ти можеш продовжувати свій день мирно, розслаблено, усвідомлено. Подякуй, що приділив цей час собі. Дякую, що медитував зі мною. Обіймаю.